У давні часи, коли дерева розмовляли, а квіти співали, жила собі молода дівчина на ім'я Ружа. Вона була відома своєю неймовірною красою. Її волосся нагадувало золото, очі сяяли, як ранкова роса, а голос був таким ніжним, що навіть птахи зупинялися, аби її послухати. Але найбільше люди цінували її добре серце. Ружа завжди допомагала тим, хто потребував, і ніколи не відмовляла в допомозі. Проте її щастя було недовгим. Одного разу злий чаклун Чорномрак, почувши про красу і доброту Ружі, вирішив забрати її до свого замку, щоб стала вона його служницею. Дівчина відмовилася, адже хотіла залишитися у своєму селі й допомагати людям. Розгніваний чаклун перетворив її на кущ, щоб ніхто більше не зміг її побачити. Так Ружа стала кущем шипшини. Її прекрасне волосся перетворилося на тонкі гілки, вкриті гострими колючками, що мали захистити її від зла. А її добре серце стало плодами, червоними і яскравими, сповненими силами та життям, які могли лікувати людей від хвороб. Коли жителі села побачили нову рослину, вони відчули, що це не простий кущ. Люди почали збирати його плоди, готувати з ними лікувальні настої та чай. Згодом вони помітили, що ці плоди рятують від застуди і дають силу. Вдячні за цю чудодійну рослину, люди назвали її шипшиною на честь Ружі, яка завжди була поруч, допомагаючи їм навіть у такій незвичній формі. Проте чаклун Чорномрак не заспокоївся. Щоразу, коли він намагався знищити шипшину, її колючки ранили його, і чаклун відступав. Крім того, магія не могла зруйнувати те, що народилося з чистого і доброго серця. Кажуть, що кожної весни, коли шипшина розквітає, її квіти – це усмішка Ружі, яка спостерігає за людьми та радіє, що її дар і досі приносить їм користь. Так шипшина стала символом сили, краси та добра, яке завжди перемагає зло. А її колючки нагадують нам, що справжнє добро потребує захисту.
Крім цього, шипшина творить ще одне диво. За її допомогою здійснюється поширений та ефективний метод селекції, який дозволяє створювати нові сорти троянд. Використовуючи шипшину як підщепу, селекціонери передають новим сортам троянд витривалість шипшини та її здатність пристосовуватися до різних умов. Посилання на ролик про троянди ви можете знайти в описі і подивитися, якщо цікаво. Підпишіться, підтримайте контент українською мовою. У багатьох культурах шипшина символізує любов, захист і родючість. В українському фольклорі вона часто є символом жіночої краси та ніжності. Деякі види шипшини можуть жити понад сто років. Найдавніший кущ шипшини, за даними, росте в Німеччині вже понад тисячу років. У середньовічній Європі шипшину називали рятівником від чуми через її лікувальні властивості. Шипшина не тільки красива і корисна рослина, а й справжній скарб природи, який заслуговує на увагу та любов.